Ви на каналі Ігроманія. І сьогодні ми знову будемо грати у Grow a Garden. Якщо хочете, щоб я другу ігру знімав, то кажіть мені зразу. Так. Ось. І в мене е, я записував одне відео, ну, про те, як я вирощував м, великий елдер стровберрі. Але в мене воно чогось не знялося. Там воно знялося сім минут, а все остальне, як я там уже вирощував ці великі елдер стровберрі, то воно ж не, зас... не записалось, не знаю чого. Ну нічого, я вам покажу тут, як вони там виросли. На жаль, не одної різнокольорової елдер стровберрі. Не одної. Геть. Геть. І ще також. Я хочу розіграти у вас, ну, я хочу розіграти такого доволі великого, великого. Ну, це не сильно великий, просто цього горіла шефа. І зараз ще. Так, ну це ви там у нас зверху не, ну, внимання так не обращайте. Ще я буду розігрувати такого Sunny Side Chicken. І саме круте, те, що я буду розігрувати, це е, отаке ось петушара у вас на п'ять днів. І щоб це все отримати, вам просто треба написати коментар. Там буде три і глядача, які виграли. Ну, я просто там рандомному, рандомним цьому цих по коментарям просто напишу, що ви там якогось там петика, наприклад, ну, цього петушару виграли. Цього петушару. Тут доволі хороший такий пет. І потім я вам напишу просто скидувати свій нік. Я його прийму. Ну, ви знаєте мій нік, усе вже Саша плаче, там таке-таке. Потім я вам напишу, скільки время ми будемо зустрічуватися по українському времени, там, наприклад, зараз сімнадцять. Ви там написали і, і я пишу, що можемо зустрітися у сімнадцять тридцять. Ну, або якщо ви не можете, то трошки пізніше. Ну, я думаю, що ви всі поняли правила. І давайте ж я вам покажу, як я виростив елдер стровберрі. Це не тут, а це на другому городі. Тут. Стоп. Ага, а, ось цього. Це ще треба підождати.
Опа. Ох, така музичка заграла, така мелодія. Ось у мене виросло таке gold плюс Celestial, я не знаю чого, але там Celestial було во время дня. Ну, там ніч пройшла, а потім Celestial появилось. Це у мене така елдер стравбері за двадцять мільярдів і за сімнадцять. Угу. Ну, в принципі, тут нічого нема що розказувати, кстати, що є така пружинка. О, літаю на Гаїті. Її дуже легко зробити. Просто отак ставите батутик, потім на батутик ставите цю лавочку, потім перекручуєте її, дивіться як. Отак просто. Оцю е, другу кнопочку оцю зажимаєте, потім в- ще раз так. І все, і потім у вас там блок буде під картою, але не переживайте, ви таке саме можете, можете зробити із цим лавочкою, і потім ви це легко достанете отак. Ну і все. Так. Ну так, тут нічого такого не произошло. І все, те, що я вам не казав, не дивіться, воно там у мене під сердечком. Це капець просто там. Це отакий French Fly Ferret. Ой, Fry Ferret. Оцей. Мені він просто випав. Мого щастя не було просто предела. Я хочу, я його хочу затрейдити на один квадрильйон монет або на стрекозу, або на бабочку. Дуже хотілося б на стрекозу. Ну, або щось там другі офери будете предлагати, я напишу, соглашуся чи ні. І ще плюс ті, хто напише свій офер, також можуть виграти от такого ось горил шефа, котика або пташечку. Так, тут така штука. До мишки підійшов, дав йому цю штуку. Ну, що тут вибирати? Ну, кастрюлю давай, ну то що не тітиме. Такі не надо мені. Кстати, тут ще, ще такий лайфхак вам покажу. Якщо ви любите це спавнити цих горил, то ще я вам покажу, показую лайфхак, як не засоряти цей свій огород оцими, оцими от ай, кастрюльками. Просто дивіться, отак нажимаєте і все. Вони спавняться в одне місце і так ще горили йдуть тільки сюди. Я вам можу навіть показати. Угу.
Так. Створили один, два, три і два, чотири. Бачите, вони всі прям всі йдуть до цієї каструлі, усі. І все. І там мішають. Це я такий лайфхак просто показав. А зараз мені треба тут сіл. Ці сіали. О, о, у мене їх п'ять. Нічого собі. Ну, це добре, що вони їх п'ять. Так. І давайте подивимося, що це сімечко хіномало. Ну, хіномаї. Хоча що це було? Ладно. Цікаво, це правда, що тут є Tall Bacon? Я хочу провірити. Раз. Два. І три. Так. Ой, воно щось підлагало, бачили? Отак зробило, ну. Наче щось заповнилось. Ні, серйозно. Ой, а чому не такий елдер Стравбері великий? Я воно сюди вниз прям. Отак. Так. Так, ну спочатку я не вірив, що цього Tall Bacon. Але все одно. Капець. Хотілося б провірити. Та ну. Що це таке? Що таке здорове? Так, давайте пошукаємо тепер цього Tall Bacon а. Мені не показало, що тут була якась фігурка. Тут. Та наче ні. Так. Так, так, так. Давайте ще пошукаємо цього Tall Bacon а. М, хм-хм-хм-хм. Мені цікаво, він може вообще везде на карті заспавниться, тільки, чи тільки на моїй фермі. Поки що я, я, я нічого не замічаю.
Тут того що повинно, щоб тут одразу так все три штучки хіномає. Хіномає цього ростуть. То я не знаю, то що це таке. Ой. Та чого bot failed? Чого? Чого, блін, bot failed? Зробив би той вердант, то і все. Не було б тобі нічого поганого. Ну, і так йому зараз нічого поганого. Так, ладно, що я ще кажу? О, моє смузі готове. Зараз будемо давати крисі. Угу. Обов'язково. Так, яка ж мені там награда випаде, цікаво. Давай, будь ласка, сундучок. М, На Kitchen Crate. Тільки він буде час відкривати. М. Ой, блін. Ну чому? Нектаріни треба забрати, да. Більше. О, точно. Треба зараз зареклаймити. Так. Тут я наче ці нектарини хороші не зареклаймів. Тут зареклаймів. Тут теж зареклаймів. Тут теж зареклаймів. Так. А вже знайти те, що я не зможу зареклаймити. Це вже немає такого. І тут я зареклаймив. Що ж це таке? О! Нашов. А, нет. Ну ладно, не можу знайти, так не можу знайти. Якщо ви знаєте, чи там бейкон оце по карті спавниться, чи це тільки на грядці іменно твоєї, то скажіть, будь ласка, то я не знаю. І не знаю, блін, де його шукати, чи по всій карті, чи, блін, на огороді своєму. І ще, кстати, як виглядає оби... ну, велика оця Elder Strawberry із всіми спринклерами, кроме там мункеків. Отак. Ну, на відео це кажеться таким маленьким, що можна побільше, але в реалі це взагалі воно таке велике прям. Здоровенне. Серйозно.
Ну, то все я. Я з половиною все і все крапочки. Це капець. Так, а чого тут тільки у одного такого проростка, ну це і квіточка? Це таке. Ну ладно, всім пока. Буде друга частина.